Я оце більше вже нічого не люблю. Я оце сингенту сію. Кажу, а що, каже? Знаєш, каже, ну насіяв, ну є там оці рулі, там не будемо називати твоїх конкурентів. Вони кажуть, всохлися і не сипе. Ну да, каже, а сингенту посієш?
Сміття.
Ну, каже, жаба даве, коли платиш, бо дорожче. Але коли заходиш збирати комбайном, каже, ну сингента ж є сингента. Соняшник, давай в мене теж на той рік такий, мені ж треба ці борги погасити. Витримає, виросте, вразить. Взагалі не йшов, видно? Не було, дощу не було.
Це нічна роса.
Це нічна роса. Щоб всім така роса. Привіт! Ми сьогодні на найкрутіших соняшниках, бо сьогодні ми будемо говорити про отакі потужні соняшники. Як розкрити такий потенціал, який соняшник для себе обрати. Я розумію, що всіх жнива і збиральна компанія, але ви це маєте бачити. Тому сьогодні буде цікаво. Ми з Геннадієм сьогодні дещо вам унікальне, ексклюзивне покажемо. Погнали!
Погнали.
Ну що ти дразнишся?
Ну що дразнишся так, от, ну потрібно ж трішечки этого, згадати все, що тобі подобається.
Ну що ти дразнишся? Дивися, в нас вже все жнива соняшника, а в тебе тут ще місяць він буде дозрівати.
І налився, да?
Просто гляньте, гляньте на цей потенціал, бо я на своїх полях вам такий потенціал не покажу.
Чудо.
Не то, що я не вмію, просто не совпало, як каже мій кум.
Ну, в цьому році дуже багато викликів.
Ну, сингента ж є сингента, тому, блін, дивись, який. Я знаю, що це крайовий ефект, але там далі...
Ну, знову ж таки, і далі, отак, якщо подивитись, тут якраз і волога була в цьому році.
Той смачніший, чим цей.
Там.
Той смачніший. Друзі, може нам пізніше сіяти, дивіться, які соняшники. Вообще, сьогодні кінець серпня і це суміко. Це п'ятирасовий. Я вже його не сію, бо в мене вовчок. Я вже сію семирасові гібриди, але просто ж гляньте, які рулі. Хоча там далі вони ще більші.
Сурест. Гібрид також помірно інтенсивного типу, середньоранній гібрид з виходом олії понад 54-55%.
Угу.
З товарних посівів, те, що є відгуки, господарства отримували 56-58 їм давали, ну, заключення, що
Угу. Полій.
вміст олії, да. Тобто гібрид досить пластичний до умов вирощування.
Угу. І це новинка семирасова, тому всі, хто люблять суміко, де 5 раз вовчка витримує, тут вже 7. І я тобі скажу, всі сульфогарні. Я люблю сайберік, ти кажеш, не сайберік, бо в тебе сухо. Дивимося далі.
Я не знаю, як ви, друзі, але якщо ви сієте сингентовські соняшники, напишіть, які ви любите. Бо, мабуть, в мене немає соняшника, якого я не люблю від Сингенти, вони всі хороші. От. Єдине, що трохи кусаються по ціновій політиці, але коли ти заходиш з комбайном, ти розумієш, що все це, дітка, було не зря. Це москальською мовою, всі букви пишуться з українськими і. І є. Але історія про інше, йдемо, дивимося далі, ще сульфогібриди і ейр-гібриди. А, ну ще й треба ж під КЛП, під каптору плюс. Пішли. Неймовірно гарний руль.
Да, да.
Це просто неймовірно гарний руль.
І саме головне, той гібрид, який ти кажеш, що дуже полюбляєш у себе, так от гібрид Сайберік.
Дуже полюбляю. Я його полюбляю із 21-го року, бо коли в мене була демка, і там я посіла лінійку всіх семирасових сульфогібридів. Не всі семирасові сульфогібриди тримають вовчок, а цей стояв без єдиного вовчка. Це просто неймовірний був гібрид, і я його відтоді люблю. Є вже більше, більше гібридів, і Суліано, і Субео, але Сайберік, ну блін, ну з пам'яті ж ти його не викреслиш, тому Сайберік є Сайберік.
Це як перше кохання.
Як перше кохання.
Да? <laughs> Але все ж таки в твоїх умовах я раджу звернути увагу
Не на Сайберік.
на Сайберік потрібно також, але варто звернути увагу на наступний гібрид, гібрид Сувора.
О, такого в мене ще не було. Витримає, виросте, вразить. Поняли? Хто це?
Це у нас середньостиглий гібрид помірно інтенсивного типу, лінолевий гібрид, стійкість до вовчка ОР7, тобто 7 раз вовчка, але має стійкість до несправжньої борошнистої роси і на сьогодні найпотужніша стійкість до іржі серед усіх гібридів, які заявлені зі стійкості до іржі.
Угу.
Не толерантних, а іменно стійких до іржі на сьогодні. Густота, звичайно, що в залежності від вологозабезпечення від 45 до 55 до умов збирання, але досить пластичний до умов вирощування.
Угу.
Тому і посухостійкість краще за гібрид Сайберік. До того ж, у нього є така цікава особливість, що якщо все ж таки це інтенсивна технологія і умови достатнього зволоження або, наприклад, зрошення, то цей гібрид проявляє досить високу стійкість до кореневого вилягання.
Угу. Угу.
Тобто це йому не страшно.
Угу.
Або мінімально страшно.
Поняла. Цього року можна десь подивитися, виляг він чи не виляг.
Да. Ну, у нас поки що таких відгуків не було. Звичайно, що на більшості території, де вирощується соняшник, там, щоб ось такий виліг, це потрібно, щоб захворів або геть отак от, що. Але там, де все ж таки соняшник заввишки, проблем немає.
Соняшник. Тому навіть в одній зоні, в сусідніх полях це різна історія. Ну, хай там, я думаю, тут Різний потенціал. Ну, що потенціал насіння є, це точно, але не кожне господарство, не кожне поле може розкрити цей потенціал. Ну, що тут говорити? Що тут говорити, друзі, якщо оно, конечно, ну глянь. Ну, що тут говорити? Стою, говорю, пояснюю. Ну.
А цей гібрид Сорелі.
<laughs>
І цим все сказано.
Соняшник, давай в мене теж на той рік такий. Мені ж треба ці борги погасити. Сурелі!
Сорелі. Середньостиглий гібрид, має пізнє цвітіння, але, незважаючи на це, знову ж таки, як у Аризони, як у Амазоні, досить щільний кошик, досить швидко віддає вологовіддачу, тому він є в групі середньостиглих гібридів.
Кошик? Угу.
Знову ж таки, гібрид не перший рік на ринку, але все ж таки це новинка, це лідер з продажів в сульфосегменті гібридів соняшника.
Угу, звичайно. І з чого б це? І з чого б це?
За рахунок його стабільності, врожайності, безотказності.
Угу. Все. Ну, я пожартувала за рахунок чого-то, чого. Тут же понятно, дивися. Ти береш їх отак, береш їх. Ну, ось в мене менше, ну вона просто.
Да. Знову ж таки, краєвий ефект, як ти сказала, має місце бути, але якщо є краєвий ефект, то, звичайно, є врожай і там в полі. Так от.
Угу.
Подекуди є краєвий ефект, але немає маси. А тут пробити можна.
Йдемо далі. То ще не все. Та ще сульфо ще.
Субео. Сульфовисоколійновий.
Да.
Інтенсивний гібрид. Гібрид, який оптимізований до гербіцидів Люїнце Експрес.
Угу.
Ну, в цілому, як і всі наші сульфогібриди. Тобто на цих гібридах можна застосовувати повну норму трибенурон-метилу. Наприклад, що характерно для цієї зони, досить варто дотримуватись регламентів застосування під час внесення даного гербіциду. Це вкрай важливо для того, щоб уникнути фітотоксичності, ну і можливих потім грамофонів, як їх називають.
Грамофонів.
Да. Субео.
Дощ взагалі не йде.
Вихід олії понад 52, можна отримати понад 52-54%, вихід олеїнової кислоти понад 86%.
До речі, не всі гібриди високолеїнові і не всі гібриди, які називають високолеїнові, можуть давати такий вихід високолеїнової кислоти. Ти мені розказував.
Так. Так.
А ці можуть.
Але знову ж таки, якщо порівнювати і Субео, і Соліана, це у нас середньостиглі гібриди, і вони будуть збиратись в один час.
Соковитіший. Угу. Боже, яке смачне. І я, до речі, його ще не сіяла.
Тому що це новинка, яка з'явилась тільки в цьому році. Думаю, що спробуємо у тебе його наступного року.
Угу.
Гібрид у нас на підсилення якраз гібриду Сузука для півдня і сходу України, але з покращеними характеристиками.
Угу. Угу.
Знову ж таки, в ньому що у порівнянні з гібриду Сузука? Це стійкість до вовчка, раз, потім наступне, ну, посухостійкість на рівні, так от, а там далі будемо дивитись, можливо, ще краще.
Семирасовість. Ага. Угу.
Потім наступне, що на півдні у тебе не було несправжньої борошнистої роси, але, наприклад, та ж сама Одещина, Миколаївщина, інші райони, так от відзначалась тут стійкість до несправжньої борошнистої роси також присутня.
Угу. Угу. Угу.
Ну і досить висока толерантність до іржі. Якраз от то, що саме небезпечно в несправжній борошнистій росі, це потрібно швиденько отримати сходи, і щоб соняшник досяг фази шостого листочка.
Угу. І сидів.
Ну, чим довше він сидить, отак от що, то тим більше пресінг на нього, якщо інфекція знаходиться в ґрунті, і більше часу для того, щоб патоген атакував рослину.
Угу. Рослину.
Да. Чим більш оптимальні умови, соняшник дружньо стартує, швиденько отримуємо сходи, стартуємо.
Стартує.
Це називається як уход від інфекції, від патогену.
Угу. Ну, я взяла середній руль. Середній руль виглядає десь отак, бачиш?
Да. Є щось схоже від Сузуки морфологічно, але знову ж таки кошики зовсім інші.
Угу. Кошик.
І в цих умовах, подивись, він і щільно тримається і сім'яночка також.
Так, так. Люблять Сузука. Сузука, вона, по-моєму, трохи екстенсивного більш напрямку.
Екстенсивна, це також від екстенсивного до помірно-інтенсивного.
Екстенсивна.
Знову ж таки, інтенсивна технологія на півдні сході, знову ж таки, це лише окремі поля.
Це тільки окремі поля і під поливом, да.
Окремі поля, да. Тобто
Давай говорити по чеснику.
там потрібні гібриди екстенсивного, помірно-інтенсивного.
Як автомати Калашнікова.
Так.
Безотказні. Новий на ринку, безотказний, семирасовий, красун, Сунаріс. Жду його на наступний рік в себе на поля і буду вам показувати.
Да.
Я тобі скажу, якщо я буду вибирати, я собі просто, щоб перестрахуватися від бур'янів, візьму сульфогібрид.
Наступний гібрид новинка.
Челсі.
Гібрид Челсі. Це у нас
Бо,
у тебе, можливо, він повинен бути, якщо ми там в КЛП, там, да, потрібно пригадати.
можливо, повинен бути.
Це якраз гібрид для твоєї зони, тобто для зони півдня, сходу, південного сходу України.
Угу.
Досить швиденько стартує, закриває міжряддя. Вихід олії стабільний навіть в посушливих умовах, в екстремальних умовах на рівні 50-52%.
Угу. Взагалі не йшов, видно?
Не йшов ні разу.
Не було.
Не було. Дощу не було.
Це нічна роса.
Це нічна роса. Щоб всім така роса по 15 міліметрів. <laughs> Лазурі КЛП. Погнали.
В цілому це середньоранній гібрид з потужною врожайністю, ще раз підкреслюю, в ранньому, середньоранньому сегменті.
Угу.
Тобто для господарств, які мають понад 300 гектарів соняшнику, все ж таки робити ставку на одну групу стиглості дещо ризиковано. Так, наступний гібрид Бакарді, мабуть, не будемо.
Не будем.
Да,
Всі знають, хто такий Бакарді. У мене, до речі, він ріс на цільнику 2 роки назад, і я була просто неймовірно ним задоволена. Ми, до речі, його 2 рази накривали гербіцидом.
Бакарді.
Бакарді. Ну, бо там вже був цільник. І він так смачно тоді всипав. Ну, коротше, дуже крутий гібрид.
Середньостиглий гібрид, знову ж таки, з досить високою компенсаторною здатністю, краєвий ефект і далі. Гібрид помірно інтенсивного типу. До речі, відгуки є в одних випадках кажуть, що він все ж таки більш інтенсивний гібрид.
Угу.
В інших кажуть, нічого подібного, тому що він досить стабільно себе веде на таких от піщаних ґрунтах. Тобто кращого гібриду немає, його навіть на піщаних ґрунтах порівнюють з нашим гібридом Ніома, якому вже отак от перевірений часом, досвідом і так далі.
Угу. Вже.
Тобто гібрид має своє місце в сівозміні. Потужний врожай в середньостиглій групі стиглості, стійкість до вовчка ОР7, гарна посухостійкість. Я не кажу, що висока, але посухостійкість на рівні для певних умов. Так, наступний гібрид. Гібрид, який, знову ж таки, вже не перший рік на ринку. Багато хто, або по-іншому сказати, що той, хто сіє високолиновий соняшник, мабуть, хоч раз, але його спробував. Багато хто раз спробував, то на ньому зупинився і вирощує, тому що гібрид демонструє свою стабільність і врожайність. А в його доповнення наступний наш гібрид – це гібрид Дієго. І там, якщо ми можемо очікувати другу хвилю вовчка, то якраз рішення Дієго. І саме головне, це у нас лідер за виходом олеїнової кислоти. Те, що отримували 90-92%.
Угу.
Уявіть собі, отак от, 90-92%.
Воу.
Якщо, як ми казали, що деякі гібриди бувають заявлені як високолінові, і вони високолінові тільки в оптимальних умовах, то цей в оптимальних умовах 90-92. 86 для нього це так ото, тільки розігнатися.
Клас.
Він недавно на ринку, другий рік, другий сезон, але хто його посіяв, той, коротше, той вже не може сіяти хтось інший, тому що це ейр, це може бути і сульфенілсечовини, трибенурон метил, це можуть бути і імідазоліни, якщо вам потрібно, дивіться на спектр.
Да.
А якщо у вас нема бур'янів, ви можете взагалі не обробляти. Це ж і Корсіка – це інтенсивний гібрид все одно.
Під класику.
Це інтенсивний гібрид, я пам'ятаю, він просто супер крутий.
Інтенсивний гібрид.
І в нього така компенсаторика, помниш, це ж минулого року зайці в мене поз'їдали.
Да. Да.
Кози, зайці, все їло. В мене отакі рулі. Ну, тут таких немає, як в мене минулого року було.
Так, немає. Там, здається, в діаметрі майже 70 сантиметрів, мабуть, було.
Ти пам'ятаєш, ти ж там був, я тобі показувала це все.
Да.
Ну так совпало, що з'їли соняшник і вони лишилися 1 на 2-3 метри.
Да.
І вони, звісно, там ми 1,5 тони зібрали.
Так ви що там? Скільки?
Півтори.
От на
1,5 тони.
трьох рослинах, там на двох.
Ну, давай так, може просто в цьому куску, де ще воно лишилося, але під півтори, коротше, півтори було.
Да.
Це дуже гарний гібрид, тому я вам скажу, хто сіяв, напишіть, як вам.
Що таке?
Така щільна шапка, що я не можу витягнути.
Щільно тримає.
Там воно теребилося, а тут дивись, ну не можу витягнути.
<laughs>
Подивись, і грабці нормальні відростила вже. Компенсаторика дуже потужна в цього гібриду. Ну, те, що я бачила минулого року, це відкриття. І тут він теж. Чуєш, я за нього все сама розказала. Чи я все розказала?
Все правильно, я.
Хорошо. Хороший вчитель. Хороший вчитель, розумієш?
Так.
Так, Теос.
Теос. Це відносно новинка вже в нашому портфелі.
Угу.
Це якраз от потужний такий локомотив.
Угу.
До того ж має надзвичайну стійкість до вовчка, до максимально відомих рас несправжньої борошнистої роси.
Угу.
А в цьому році несправжня борошниста роса у нас була майже скрізь, і виход олії за понад 52.
Переноспорозом. Я тобі скажу, в нас все висушило, тому я коли бачу ці соняшники, я тільки приїхала із заходу України. Там просто, ну, така ситуація. Ти до нас приїжджаєш, вже комбайни бігають, тато зайшовся вчора, каже: Оксана, нема соняшника. І це дуже прикро, тому що ми думали, що нема кукурудзи в нас, а в нас ще й соняшника нема.
Мало того, що кукурудзи немає, а зараз і перспективно соняшник.
Да. Тут дивися, яке класне запилення, Теос гарний. Ну, він класичний, він для зони помірного і достатнього зволоження. От він тут, я, до речі, знаходжуся зараз локально в Білій церкві, під Білою церквою.
В першу чергу, так, да.
Дивися, запилення супер. А яка це середньостиглий, да?
Середньостиглий гібрид. Да.
Середньостиглий гібрид. Тут срок посіву, ти кажеш, середина квітня, да?
Да.
Ну, порівняй, диви. Я і моя голова. Це маленька якась корзинка, але оця диви яка.
Боже, ну мені радує, що у вас буде гарний врожай. Поділишся потім, що там по врожаю.
Звичайно.
Вам цікаво, що тут буде по врожаю?
Це Аризона.
Це Аризона! Цей гібрид давно вже. Йому вже років з 17-го чи 16-го року він, да? Популярний. Знаю, що багато хто його сіє.
Там, де немає вовчка, лідером залишається наш гібрид Конді.
Конді?
Да?
Угу.
Але там, де вже в господарствах є вовчок, ми знайшли заміну в класичній технології.
Угу.
Середньостиглий, з потужним виходом масла в дані зони, то що отримали понад 54%, щільний кошик, така як ущільнена паренхима тут.
Угу.
І якщо ми контролюємо шкідників,
Угу. І вони не прогризають тут.
ні, ну, звичайно, що якщо б не контролювати, то можна прогризти все. Отак от. Досить швидка волога віддача, і хтось, можливо, спочатку, коли вперше його сіє, каже, це середньопізній гібрид або взагалі там пізній гібрид, мінімальні ризики кошикової форми білої гнилі. Раз. І по-друге, що така структура кошика дозволяє досить швидко віддавати вологу, і він збирається зі всіма. Ми мали на момент посівної майже скрізь дефіцит запасу вологи в метровому шарі ґрунту.
Угу. Угу.
Це і південь, ну майже вся країна була, і всі намагались схопити ранні опади, потім випадали все ж таки періодичні опади, і воно сказується на архітектоніки рослини, тобто воно типове, то там, де дощики були лише в першій половині вегетації, вони дуже швидко були там 20, 30, ну, до 50 сантиметрів, потім зверху соняшник у нас працював тільки за рахунок поверхневої кореневої системи.
Угу. Волого. Да, вони поверхнево.
І там соняшник невеличкий і страждав за рахунок дефіциту.
Проти біології не попреш. Чим далі йдемо, тим більше рулі.
Другий рік на ринку це гібрид Амазонія.
Угу.
Це якраз в доповнення гібриду, щойно що ми подивились, гібриду Аризона, але з перформансом того, що тут вже це класичний гібрид, середньостиглий, з високим виходом олії.
Ага. Це теж класика.
Перше, але саме головне – це стійкість до несправжньої борошнистої роси і максимальна стійкість до нових агресивних рас вовчка в польових умовах.
Угу.
Стійка класика.
Так, феномено.
Те, що ми бачили зараз на Амазонії, на Аризоні, це під класичну технологію вирощування соняшника. Характеризується високим виходом олії, саме головне стабільним і високим виходом олеїнової кислоти зі стійкістю до вовчка 7 раз
Угу. Угу.
і стійкістю до несправжньої борошнистої роси. Тобто у нас зараз дуже багато новинок виходить з акцентом на, ну, високолінка – це потреби ринку, але з перформансом гібридів це удосконалювати стійкість до вовчка,
Високолеїнка, семирасова. Ага.
максимально гібриди, щоб мали стійкість до всіх відомих рас несправжньої борошнистої роси, от, принаймні на момент реєстрації, що було, і деякі гібриди вже суттєво оновлюють наш портфель зі стійкістю до іржі. Терміни посіву.
Угу.
Хтось проскочив з ультраранніми посівами, а хтось вскочив з ультраранніми посівами. І це як наслідок було і несправжня борошниста роса і так далі.
Угу.
Наступним етапом, знову ж таки, оскільки на сьогодні в Україні досить сильно віддають перевагу саме гербіцидостійкому соняшнику, якщо ще до війни у нас класичного соняшнику було більше 50% в структурі, то зараз менше, там вже на рівні 40-45%.
Угу. Угу.
Решта, відповідно, 55-60% це у нас гербіцидостійкий соняшник. Сульфа, КЛП.
Угу.
Яка така зла шутка трапилась? Похолодання, час вносити гербіциди,
Угу. Стрес.
рослини в стресі, всі розуміють, що з одного боку чекати, не чекати, що буде, бо бур'яни все одно потихоньку ростуть.
Бо бур'яни ростуть.
І ось це також вплинуло на врожай, тому що багато хто загнав соняшник в такий стрес, що мама не горюй.
Глянь, які вони, ну глянь, ну боже, ну дайте хоч подивитися, раз в мене такі не виросли, ну я хоч понюхаю їх, подивлюся, баобаби. Як каже мій друг, то це якийсь баобаб, подивись на них. Чим ви їх кормили? А на кінець покажу вам соняшники, бо тут, каже Геннадій, що це досліди із сроками посіву. Ну просто суміко цвіте собі, гляньте. Щоб всіх таке суміко, та й так цвіло, коротше, друзі. Ми сьогодні роздивлялися лінійку від Сингенти. Найкрутіші, найновіші гібриди зараз, бо їх ще дуже багато. Якби ми більше дивилися, це відео ще б затягнулося точно на півтори години, десь так, я думала на пів, ну ти кажеш на півтори.
1,5 години.
Ну як пойдет, бо про кожного можна говорити довго. Ген, я тобі дуже дякую, що ти просто не похвастався, а показав, як можна вирощувати, коли є і волога, і гарна технологія, і гарний потенціал генетичний, то, ви знаєте, то і результат зовсім інший. От. Тому, друзі, знаю і розумію, що не всіх так, у мене теж не так. Ну, видно, що є куди рухатися і чого хотіти. Якщо ви сієте Сингенту, напишіть, будь ласка, що полюбляєте саме з гібридів від Сингенти, які ваші улюблені, я виберу коментар, подарую вам подаруночка.
Дякую, що завітали до нас на поле. Топ демо, топ демо, топ.
Угу. Топ демо полів нас було.
Да.
Дякую тобі, що розкрив, показав, як може бути. Вам гарних врожаїв!
Ставте лайки, вподобайки.